Всім привіт! Поки триває сезон чорниці, я вирішив приготувати настоянку з чорниці. Рецепт получився доволі оригінальний. Для нашої настоянки потрібно приблизно триста грам чорниці. В моєму випадку чорниця настояна з цукром, так що додаю і чорницю, і сік виливаю. Після цього беру, добавлю п'ятсот мілілітрів горілки до наших ягід та п'ятсот мілілітрів води. Все гарненько перемішаю та ставлю в прохолодне місце на один місяць. Тільки якщо ви робите наливку із чорниці свіжої, то потрібно додати триста грам цукру. Співвідношення один до одного. Місяць пройшов, моя настоянка готова. Рекомендую всім спробувати. Всім гарного дня!